Доброго дня усім. Ну що, покажу, що буду робити з цими орхідейками. Як я вже вам казала, дві орхідейки в мене поки залишилися в своїх посадочках. Я їх тільки ось так обложила мохом, обклала. І все, більше я з ними нічого не робила. Тут я сняла один листочок, я вам показувала. Ці всі орхідейки я ось так покамість посадила в мох. Посадила їх в мох, щоб вони мені почали розкуклювати корінчики, щоб я бачила, що вони просто в тому ґрунті вони вже не могли залишатися. Я їх всі зачистила корінчики. Ось, де лишилося корінчики, де лишились тільки тяжі. І там один-два корінчика, дуже було багато гнилих корінчиків. Так, я подумала, що їм просто в мохові буде на даний час трошки краще, чим в тих посадках. Цей мох я вже далі використовувати не буду, тому що вони ще до кінця не витравлені від тріпсів. І ось зараз я їх ще раз протравлю, вони побудуть до завтра, післязавтра. І я почну їх вже садити в посадочки, думаю, буду їм робити. Замочу кору, замочу ось цю кору, обдам її кип'ятком, залию в якійсь мисці чи в чому, щоб вона трошки 2 сутки помокла, щоб деяка є букашка, якщо то забралася звідси. Ось, і будемо з вами тоді робити посадочки. Є орхідейки, які себе почувають прекрасно, навіть після першої обробки. Дивіться, листочок зовсім лізе вже хороший, без всяких покусів, молодесенький, без нічого. Деякі орхідейки вирішили видавати діток. Я не знаю, що мені з ними робити. Ой, ось ця орхідейка. Ну, в неї там є трошки корінчиків, ось залишилося чуть-чуть корінчиків. Я думаю, вона потягне. Ось вилізла вже діточка.
Ось ця орхідейка теж в неї там, що в неї там, в неї там, в неї там є два корінчика. Теж я бачу, що ось тут буде теж дітка. Ось ця орхідейка, яка була, я думала, вона сама краща. Це з нових, що я бачила, що вона ще не пересаджена нічого, і, напевно, що сама була остання, яку купили, бо вона не була поїжджена так тріпсами. Пробуджує ось мені дві почечки. Я їй говорю, кажу їй, тобі рано цвісти. Не знаю, що робити, чи буду відрізати ще нижче цвітонос, чи я буду удаляти повністю цвітонос. Покамість не знаю, наблюдаємо. Лістики тверденькі, все добре, почуваю добре. Я їх ось так посадила в мох. І зараз ми з вами розвела актару, остальних пів пакетика на півлітру водички. Я вам казала, актара розводиться один пакетик на 1 літр води, щоб вивести тріпси. Бо якщо розводити в більшій пропорції, тріпси не виводяться. Далі, ось ця орхідейка. Ми з неї забирали один тільки листочок. Один тільки листочок, дивіться. Далі листочок ось вже з цієї половини лізе не покушаний, його вже ніхто не їсть. Він вже прям такий хороший-хороший. Орхідейка почуває себе прекрасно. Так, корінчики я ось так обкрила мохом. Дивіться, які гарні корішулечки. Вони не пересихають вже, так як пересихали. Все чудово. Покамість вона буде сидіти в цьому ґрунті, поки я з цими орхідейками не розберусь. Вона більш-менш себе добре почуває. Ця орхідейка теж покамість буде сидіти, теж ось так обкрила я її мохом. Корішульки там є, покамість буде сидіти так. Якось так. Ця орхідейка в нас була без точки росту. Вона з діткою. Дітка ось прекрасно ростить листочок, і він вже не покушаний. Так що актара – це самий хороший дієвий спосіб від тріпса. Я не перший раз в цьому переконуюся. Дітка росте, ну, точки росту тут не буде. Я вам казала, що ще одна орхідейка в нас є без точки росту, но коли я почала зачищати, ось ця, що вона росте діточку, на цвітоносі. Коли я почала зачищати, там, оказується, є листочок, але він зверху був так з'їжений тріпсами, що просто вже ужасно. Но бачу, він починає відростати, так що в цієї орхідейки точка росту таки буде. Вона помаленьку відростає. Там хоч заломаний листочок, але все одно точка росту відростає. Далі. Далі, далі, далі. Далі, далі, далі. Так. Ось ця орхідейка, ось цей листочок я в неї тут забрала. Він був жовтий, мені він не подобався. Я там його гарненько зачистила, залила, там все засохло в неї, все прекрасно. Точка роста не нарушена, точка росту росте, листочок росте, все прекрасно і чудово. Цей листочок теж ось росте, вже теж не покушаний. Ось звідси почав рости. Від цієї крапочки. Я прям запомнила цю крапочку, щоб бачити, чи вже кусають, чи ні. Не кусають вже. Тут ось теж щось росте. На цвітоносі тут дві почки пробуджуються. Ось одна, ось друга. Тут росте дітка, тут росте дітка на цвітоносі. Якось так. Хазяйка відправляла так, буду відправляти з дітками. Головне, щоб вони були здорові і щоб все вийшло наростити їм корінчики. Обробляю актарою, а через 2-3 дні буду розводити янтарну кислоту з нікотиновою кислотою і аскорутин. Які пропорції в мене на каналі є вже відео, я вже не раз розказувала. Дуже класна ця піджива, дуже класна. Листочки молоденькі ростуть, корішульки швидко пробуджуються, ростуть, вона взагалі чудово, дуже класна піджива. Так що якось так. Буду робити обробку. Я вже вам показувала, як, не буду займати ваш час. Зустрінемося вже, як буду обробляти їх підживою. Покамість на цих орхідейках все. Кору мочимо, орхідейки обробляємо, чекаємо 2 дні і обробляємо підживою для нарощення корінчиків і садимо в ґрунт, щоб вони вже вкорінювалися. Все. Всім удачки, всім пока-пока, мирного неба. Пока-пока. Мурка. Ой-ой.